Топ-3 найменших держав планети. Відкриває топ найменша держава, яка знаходиться на острові в західній частині Тихого океану і називається Республіка Науру. Площа країни 21,3 квадратних кілометра, а населення близько 10 тисяч осіб. Незалежність держава отримала в 1968 році. Тобто Науру найменша незалежна республіка на планеті, найменша острівна держава, найменша держава за межами Європи і єдина у світі республіка без офіційної столиці. На другому місці князівство Монако, яке знаходиться на березі Лігурійського моря, а на суші межує з Францією. Монако одна з найменших і найбільш густонаселених країн світу. Так, при площі всього трохи більше ніж 2 квадратних кілометри, населення становить майже 36 тисяч осіб. Крім крихітних розмірів, Монако відомо завдяки своєму казино Монте-Карло. Також тут проводять один із головних чемпіонатів Формули 1 Гран-прі Монако. І найменшою офіційно визнаною державою у світі є Ватикан, який знаходиться на території Риму. Площа становить 0,44 квадратних кілометри, а населення 842 людини. Більша частина населення — це духовенство. А працівники, кухарі, садівники — це як